Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головне. Особистий прийом громадян. Голова Донецької облради Андрій Федорук допомагає мешканцям регіону у вирішенні проблем. Усі котельні міста працюють. Очільник Донецька відзвітував перед журналістами про початок опалювального сезону та виконання бюджету. Нелегальні тютюнові вироби. дев'яносто тисяч пачок цигарок без акцизів виявили горлівські правоохоронці. Пріоритетом зовнішньої політики президент України Віктор Янукович називає розвиток співпраці з країнами Східної Азії. Про це заявив глава держави на зустрічі з спікером Національної асамблеї Республіки Корея Кан Чан Хі. За словами Віктора Януковича, пріоритетом співпраці між Україною і Кореєю є торгово-економічні відносини, зокрема поглиблення інвестиційної співпраці. У свою чергу спікер Кан Чан Хі подякував Віктору Януковичу за можливість зустрітися і зазначив про наявність спільного в історії двох країн.
Развитие полномасштабного сотрудничества со странами Восточной Азии является важной составляющей нашей внешней политики. Я рассчитываю, что группы дружбы, созданные в парламентах наших стран, и в дальнейшем будут способствовать расширению украинско-корейского сотрудничества.
Питання двостороннього співробітництва, зокрема співпраця прикордонних регіонів та питання української євроінтеграції. Ось головні моменти, на яких зупинилися під час зустрічі віч-на-віч у польському Кракові президенти України Віктор Янукович та Республіки Польща Броніслав Коморовський. Особливу увагу у ході зустрічі приділили європейській інтеграції України з огляду на підготовку до Вільнюського саміту наприкінці листопада цього року. Віктор Янукович відзначив, що роль президента Коморовського в цих питаннях є визначальною для нашої країни.
Я хочу при цьому відмітити, що за останні роки ми кожен рік підвищуємо наш спільний товарообіг на три-чотири відсотки. І це треба відмітити, що це в часи кризи. І сьогодні ми також під час цієї зустрічі ми обговорювали питання нашого, нашої економічної співпраці, питання політичні. У нас є дуже багато спільних е, проєктів, які підуть на користь розвитку наших країн.
Стратегічне значення має перспектива наближення України до співпраці із Європейським Союзом.
Podpisałem dzisiaj razem z panem prezydentem Janukowyczem plan współpracy polsko-ukraińskiej do roku dwa tysiące piętnastego, a więc w jakiejś mierze także do roku wyborów prezydenckich w Polsce i na Ukrainie.
І тому з великим задоволенням сьогодні разом з президентом Януковичем ми підписуємо план співпраці поміж нашими державами до дві тисячі п'ятнадцятого року. А себто це, можна сказати, до року, як котрому будемо проводити президентські вибори як в Польщі, так і в Україні.
Chciałem zaznaczyć, że współpraca polsko-ukraińska przez nas planowana zakłada
Також треба зазначити, що У цьому варіанті співпраця може також відбуватися у оптимістичному варіанті.
Також президент України Віктор Янукович запросив президента Польщі Броніслава Коморовського на футбольний матч національних збірних, який відбудеться у Харкові у п'ятницю одинадцятого жовтня. А ось прем'єр-міністр України Микола Азаров у Мінську зустрівся із президентом Білорусі Олександром Лукашенком та прем'єр-міністром Білорусі Михайлом Мясниковичем. Під час зустрічі із своїм білоруським колегою Микола Азаров зазначив, що Україна планує збільшувати товарообіг між державами. Зацікавленість у співпраці в багатьох галузях висловила і білоруська сторона. Також прем'єр висловив вдячність керівництву Білорусі за спокійну оцінку планів щодо підписання угоди про асоціацію з Є С. Детальніше далі у сюжеті.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров вдячний керівництву Білорусі за виважену позицію стосовно намірів України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. За словами глави українського уряду, найближчим часом експертні групи вивчать проблеми, які можуть виникнути між двома країнами внаслідок підписання угоди про асоціацію з Є С. Натомість президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко вважає занадто політизованим питання відносин України і Митного Союзу. Олександр Лукашенко зазначив, що вважає підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом беззаперечним фактом і що тепер членам Митного Союзу потрібно буде знайти якусь формулу з подальшої співпраці з Україною.
Мы не противопоставляем одно другому, а напротив, хотим найти гармоничное сочетание, скажем, тех возможностей, которые предоставляются для развития экономики как на Западе, так и на Востоке.
Нам, э, хотим мы это или не хотим, или кто-то хочет, не хочет, нам уже приходится жить в определенных реалиях. И, конечно же, выстраивать, исходя из этого, нашу общую политику. Как, как бы Украина себя ни повела, даже если она в НАТО вступит, мы все равно вынуждены искать э, отношения с Украиной.
Україна готова нарощувати обсяги співпраці з Білоруссю і працювати над зняттям бар'єрів договірно-правової бази, які заважають розвитку співробітництва держав. Про це Микола Азаров заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Білорусі Михайлом Мясниковичем. Він зазначив, що для української держави Білорусь є четвертою країною за величиною товарообігу, який у дві тисячі дванадцятому році склав сім з половиною мільярдів доларів після Росії, Китаю та Німеччини. Прем'єр-міністр України Микола Азаров в цілому позитивно оцінив двосторонні переговори. Він зазначив, що вони були результативними. Зокрема, сторонам вдалося підписати дорожню карту розвитку промислової кооперації.
Діалог із донечанами. Голова Донецької облради Андрій Федорук провів прийом громадян. Зокрема, люди зверталися із сезонними питаннями. Найбільше громадян турбували газифікація населеного пункту, проведення ремонту у житловому будинку тощо. Чи отримали мешканці регіону бажану відповідь від очільника області? Дивіться далі.
Майже за годину до початку прийому громадян головою Донецької облради Андрієм Федоруком під його приймальною людно. Донечани вишикувалися у черги. Геннадій Шевченко приїхав на зустріч із очільником регіону з Макіївки. Чоловік розповідає, йому вже сімдесят дев'ять років. Втім, умови, у яких він мешкає, просто неприпустимі. Самому зробити ремонт бракує здоров'я та грошей. Дружини та дітей немає, тож просити допомоги просто ні в кого.
Ремонт не делай, и воды нету. Ну ничего, ведь жить нельзя, там один угол дома просел, о, и сейчас лопнул, ну, угол, и насквозь видно, щель.
До того ж, чоловік приніс із собою всі необхідні документи. Наразі отримав обнадійливу відповідь.
Я пришлю спе- э, специалистов, они посмотрят там, что ну, нужно сделать, и мы постараемся в ближайшее время вам помочь э, отремонтировать.
На прийом громадян, але вже колективно приїхали мешканці селища міського типу Землянки, що біля Макіївки. Люди, дивлячись на бездіяльність щодо газифікації їх населеного пункту, вирішили взятися за справу самостійно. Вже з двадцяти одного будинку зібрано по двадцять одній тисячі гривень. Наразі не вистачає ще чимало. Брати гроші немає де, тож вирішили також попросити допомогу у керівника регіону.
У нас получается так, что газопровод фактически мы уже э, закончили. Осталось немного строительно-монтажных работ, которые выполняет Ясиноватский горгаз. Э, Ну, где-то на сумму восемьдесят семь тысяч гривен. Э, Но э, вопрос в том, что этих денег нам уже просто не собрать. Вот нам это нужно еще в дома ввести газ, нам нужно это, котлы покупать еще. Все это взято в кредит.
А ось Ганна Воробйова вже протягом декількох місяців намагається перейти на пенсію чоловіка. Втім, зробити це їй не дозволяє з різних причин. Всі ці відмови у письмовому вигляді жінка зібрала докупи та прийшла до голови облради. Користуючись можливістю, вирішила запитати і щодо отримання посвідчення інваліда Великої Вітчизняної війни.
Янукович дал указание, ну, закон такой составил, что кому исполнилось восемьдесят пять лет и больше, признать инвалидами Великой Отечественной войны. А я не могу получить удостоверение. Не признают никто. Вроде бы я здоровая и войну не проходила.
Після розмови голова облради Андрій Федорук дав завдання відправити запити у всі необхідні інстанції та розібратися у ситуації Ганни Костянтинівні. Під час діалогу з журналістами очільник регіону зауважив, жодне звернення громадян не залишається поза увагою. Якщо узагальнити всі питання, то відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять пов'язані із покращенням житлових умов.
По всем обращениям, которые были, э, направлены соответствующие поручения э, в э, ответственные структуры. Это м, ЖЭКи, Конторы Ж К Х, э, которые э, вы, выезжают на место и э, оказывают соответствующие услуги или проводят э, ремонт. Э, Там, где не, невозможно м, э, сделать какие-то ремонты через э, организации Ж К Х, мы проводим за счет э, коммунальных предприятий.
Спілкуватися із мешканцями регіону та допомагати вирішувати їх проблеми керівники Донеччини планують і надалі. Наступний прийом громадян відбудеться вже цієї п'ятниці в Амвросіївському районі. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Міський бюджет Донецька перевиконується. Про це заявив міський голова Олександр Лук'янченко. А от з видатками проблеми. Через держказначейство борги з виплат перевищили сімдесят сім мільйонів гривень. На традиційній прес-конференції йшлося також і про початок опалювального сезону у шахтарській столиці.
Опалювальний сезон для мешканців Донецька розпочався завчасно. Втім, це не завадило комунальникам вправно впоратись з найголовнішим – початком.
По состоянию на сейчас в Донецке запущены и работают триста тридцать котельных, это сто процентов, двести девяносто коммунальных и сорок ведомственных. Тепло подано в здание сорока шести больниц, сто процентов, сто пятьдесят школ, сто процентов, сто семьдесят девять детских дошкольных учреждений, сто процентов.
Тепло постачають у п'ять тисяч сто два будинки, це майже сто відсотків. Немає опалення сьогодні у шести багатоповерхівках, але до дванадцятого жовтня міський голова обіцяє вирішити цю проблему. Напевно, воно вдасться, чого не скажеш про не менш нагальне питання – бюджет міста.
Получали медицинскую
Сьогодні його прибуткова частина перевиконується, а от з видатками проблем додає державне казначейство.
Если мозаика и все остальное не делать, то мозаика вообще смотреться не будет.
Через затримки у цьому відомстві в Донецька накопичився борг у понад сімдесят сім мільйонів гривень.
Поэтому необходимо, наверное, комплекс.
Викликає занепокоєння і стан деяких шкіл, причому не лише на околицях, а й в центрі.
На комплексную реконструкцию.
Школа номер п'ять колись була інноваційною, втім сьогодні вона більше нагадує декорації для постапокаліптичного фільму. Те, що мало б прикрашати школу, сьогодні викликає жах. Громадські активісти вимагають, аби відремонтували ці мозаїки. Потрібно лише двісті тисяч гривень, але...
Ну, если мозаика и все остальное не делать, то мозаика вообще смотреться не будет. Поэтому необходимо, наверное, комплекс. На комплексную реконструкцию пока что у нас деньги нет.
Залізно, хоча погодитись теж можна. Реконструювати треба і саму будівлю, і прилеглу спортивну інфраструктуру. Президент же ставить завдання покращити розвиток спорту і фізичної культури. Звісно, дивувати б мали у школі номер п'ять міста Донецька мозаїки, але дивує футбольне поле. Воно дозволяє грати у футбол, але лише в одні ворота, бо других просто немає.
До речі, місто розробило план реконструкції десяти шкіл, але на це потрібні гроші, а їх, як ми знаємо, немає.
Мозаика вообще смотреться не будет. Поэтому необходимо, наверное, комплекс, на комплексную реконструкцию. Пока что у нас денег нет. Мы, мы сделали на сегодняшний день пятнадцать проектов.
Олексій Куделя, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
А у вас в оселі тепло? Якщо ні, повідомляйте. При Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства діє оперативна диспетчерська служба, яка здійснює цілодобовий моніторинг початку опалювального періоду в Україні. Зателефонувати можна за номером двісті сім вісімнадцять нуль чотири, код Києва нуль сорок чотири. Загалом в Україні створено сімнадцять мобільних робочих груп, які здійснюють моніторинг старту опалювального періоду. Одна з них працює і на Донеччині. Верховна Рада розширила коло осіб, які мають право на соцдопомогу. Відтепер до цього переліку включено і тих працездатних членів малозабезпеченої родини, які надають соціальні послуги. Також на сьогоднішньому засіданні парламенту нардепи ухвалили проект закону про направлення національного контингенту для участі України в операції «Океанський щит» та операції Європейського союзу «Атланта». Парламентарі, окрім ухвалення законів, затвердили і порядок денний роботи Верховної Ради на поточний тиждень. Донецька обласна організація партії регіонів в очікуванні обрання нового голови. За інформацією прес-служби політсили, у зв'язку з тим, що народний депутат Борис Колесніков став заступником голови партії регіонів на всеукраїнському рівні, стало неможливим суміщення нардепом цієї посади з посадою голови облорганізації. Нового керівника обратимуть дев'ятого листопада на обласній конференції. На думку донецького міського голови Олександра Лук'янченка, імовірніше, облорганізацію партії регіонів очолить губернатор Андрій Шишацький.
По практике, которая сложилась в партии регионов и в тех, на тех территориях, где подавляющее большинство имеет эта политическая сила, ее возглавляют губернаторы. Я думаю, что у нас может нашу партийную организацию областную возглавить губернатор области, нынешний губернатор области Шишацкий Андрей Владимирович.